Майстрині Черкаського вищого профучилища викладають коржі майбутнього пирога-рекордсмена. Випікали їх два дні, говорить Наталія Крисько. Вона одна з восьми пекарів, які брали участь у процесі. Каже, працювали у дві зміни, допомагали й студенти.
Пиріг випікався з окремих частин розміром шістдесят на сорок сантиметрів. Прикрашався оздобленням із прісного тіста.
Скільки продуктів використали, аби випекти п'ятдесят три коржі, розповідає директор закладу Сергій Воронов.
Близько двохсот кілограм борошна, близько двохсот яєць, сорок літрів олії, ну і майже сто кілограм е, яблук.
Чекає, аби спробувати випічку черкасець Андрій Коноваленко. Каже, у такий спосіб привітати містян зі святом – чудова ідея.
Чаще вообще собирати людей, щоб люди були дружні, щоб спілкувалися, щоб не сиділи в хатах.
Доки містяни чекають на частування, вимірює довжину пирога представник реєстру національних рекордів України Олег Волочков.
На метр, будь ласка, відійдіть, на метр.
Та оголошує результат.
двадцять три метри шістдесят три сантиметри.
Яблучний пиріг, говорить Олег Волочков, національна страва, тому й вирішили зафіксувати рекорд. Востаннє, каже, такий було встановлено у дві тисячі шістнадцятому році.
Рекорд належить, належав вже е, місту, е, зараз згадаю, на Івано-Франківщині Коломиї, де е, зробили пиріг е, довжиною п'ятнадцять метрів шістдесят сантиметрів. Ну і тут ми бачимо двадцять три метри і по максимуму, е, ой, двадцять три метри шістдесят три сантиметри. Ну, набагато більше, я думаю, що його ще, ну, потрібен час, щоб його перебити комусь.
Скуштувати пиріг мали змогу усі охочі. Серед перших Марина Пархомець із сім'єю.
Дуже сподобалося, дуже цікаво, дуже позитивно, задоволені і смачно.
Посмакувати мали змогу містяни і іншими стравами на фестивалі вуличної їжі у долині Троянд. Тут розгорнули і рятувально-пожежне містечко. Поруч для дітей влаштували перегони «Круть-верть». Тиждень, каже, готувалася до них разом із трирічною сестрою Аліною дев'ятирічна Крістіна Голобородько.
Я дуже хочу перемогти, і ми з сестричкою мотивувалися до цих перегонів.
Вони тиждень чекали, кожен день питали, коли перегони, коли змагання. Папа, ми чекаємо, дні рахували.
Як і дівчата, позмагатися у категорії самокати готуються брати Макар і Маріан Музиченки. На перегони їх привів тато Сергій. Старший син Макар перед заїздом не хвилюється, бо, каже, знає, що потрібно робити.
Треба в'їжджати конуси з правильною Траєкторію.
Перегони відбувалися у категоріях самокати, електросамокати, гіроборди, велобіги та дитячі електромобілі, розповів співорганізатор Андрій Яроменко. Перед кожним заїздом він проводить інструктаж та розповідає учасникам, як правильно долати дистанцію.
Перша спроба у дітей спробувати себе у змаганнях з автомобільного спорту, такому як слалом. Тому тут є стандартна змійка, є розворот навколо конуса, є проїзд габаритних коридорів. Головне тут не спорт, головне – це отримати задоволення, отримати гарний настрій та провести чудовий день.
На своєму електромобілі першим відкриває перегони чотирирічний Лев Абрамов. Підтримує онука Сергій Ткаченко.
Трошки було на старті у нас затримка, не дуже прогазовка була, тобто треба щось зміни зробити тормозним колодкам. А так все добре.
За словами Андрія Яроменка, перегони ініціювали спільно картинг-клуб та автомобільний клуб «Черкаси» спеціально до сімсот тридцять п'ятої річниці міста. Черкасець Володимир Нагаєнко говорить, було б добре зробити такий захід щотижневим.
Навіть і по суботах, і неділях щось таке організовувати. Там, де у нас от на Хрещатику є е, квартали, які звільняються від транспорту, то може і там організувати для них.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.